Всім доброго дня! Мене звуть Сергій Іванович, я керівник господарства «Родина Агро». Ми знаходимося в Олександрійському району Кіровоградської області. Наш земельний банк три тисячі гектарів, з них дві тисячі сімсот десять гектар – це пахотна земля. Ми займаємося вирощуванням сільськогосподарських культур, таких як озима пшениця, озимий ячмінь, соняшник, кукурудза, соя, горох, гречка, багаторічні трави, кукурудза на зерно та силос. Тримаємо тваринництво і велику рогату худобу, і свин-, і займаємося свинарством.
Скільки у вас техніки John Deere і чому обрали саме її?
В нашому господарстві, е, основна маса техніки імпортного виробництва – це John Deere. У нас на сьогоднішній день чотири трактора John Deere, комбайн John Deere, прицепні знаряддя, з них рулонний прес-підбирач В чотириста п'ятдесят один, який ми придбали в цьому році.
Чому ви вирішили придбати саме рулонний прес-підбирач John Deere V чотириста п'ятдесят один М?
З усіх пропозицій, які нам надходили по прес-підбирачам, вибрали іменно John Deere В чотириста п'ятдесят один, тому що він підходив по всім характеристикам для нашого господарства. До цього ми працювали з вітчизняними прес-підбирачами, підбирачами, які були у використанні, і нам не деякі процеси ми не могли зробити, під-, підбирати солому дуже ізмільченну або в великих валках широких. Тому, е, цей підбирач підійшов нам ідеально, чисто по всім показателям, які ми, які ми планували для себе.
Які завдання ставили перед ним у вашому господарстві?
У першу чергу це під-, е, заготовка соломи та сіна високого, е, качества. В тому числі більше ми звертали увагу, е, на, е, сіно, е, щоб воно вовремя підбиралось. Тут є барабан, який можна поставити, і солома буде вже в тюку вже, е, зі змільченням зроблена. Оце нам такі були головні критерії до цього підбирача. Тим паче, що в нас комбайни, валки ложать широкі, і цей підбирач справляється, підбирає їх повністю, не залишаючи ніяких рештків, чисто і качественно.
Які перші враження від роботи цієї машини?
Скажу чесно, це був, якщо не шок, то м, дуже вели- велике таке захоплення, тому що не тільки моє, і всіх і механізаторів. Е, Це якийсь новий такий скачок в загот- в за- у нас був в заготівлі е, грубих кормів. Е, Ця машина справилась з тими завданнями, з якими ми навіть не могли планувати при е, попередниках. Ми підбирали солому там, де її неможливо було підобрати, е, е, гороху, наприклад, де дуже м- мало було її в цьому році. Він підобрав солому ячменя, яка е, ми раніше підбирали тільки вечором або ночі, не вийшло. І плюс, е, ще добавлю, це вона і змільчалась. Є в цьому прес-підбирачі обв'язка і нитками, і сіткою. Що нам понравилось, ми змогли змільчити солому, обв'язати її сіткою. Вона набагато буде лучше хранитися, не висипатися. Також ми зекономимо на цьому, що ми будемо хранити її більш качественно.
Як справляється підбирач з різними культурами?
Да, на наш подив, то підбирач е, повністю оправдав наші сподівання, навіть більше. Я ще раз наголошую, що ми підбирали навіть ті культури, які раніше не могли підбирати. Плюс до того, що ми допомагали сусідам, які не змогли своїми прес-підбирачами підобрати е, е, солому, то ми їм допомогли все це зібрати. Високо оцінили роботу цього е, прес-підбирача не тільки я, але й в господарстві, навіть наші сусіди.
Як ви оцінюєте швидкість роботи та продуктивність?
Продуктивність е, цього прес-підбирача в два рази більше тих підбирачів, що ми використовували. Ми дуже задоволені. Ми е, за час е, змінної роботи прес-підбирач підбирав до двох тонн озимої, соломи озимої пшениці при урожайності до чотирьох тонн е, соломи з гектара. Цим підбирачом можна підбирати як суху, так і зволожену. Ну, нам більш цікавила суха, тому що пересохша, іменно пересохша, м, піддається не всім підбирачам. Цей підбирач е, на відмінно справився з цією задачею.
Чи задоволені ви щільністю і формою рулонів?
Так, ми дуже задоволені. Ми, ми зразу ж почали пробувати е, рулони е, різної щільності, по-разному набивали і різного діаметру. Вибрали для себе оптимальний, орієнтувалися на те, щоб він правильно набивав щільно, зразу починаючи з центра. Тобто, на що ми сподівалися, те і вийшло.
Чи легко працювати оператору з цією технікою?
Механізатори прийняли цю техніку, ті, які працювали на других прес-підбирачах, і вони швидко адаптувались до неї, ніяких нових там настройок не було. Е, Вони зразу з першого дня пішли в роботу і, в принципі, ніяких е, збоїв не було, ніяких е, Навіть визова сервісу, ми з першого дня, як нас обучили механізаторів, механізатори, які працювали е, на підбиранні соломи цим е, пресом, е, дуже задоволені, і вони старались більше времени працювати, навіть чим ми від них е, требували. Не тільки те, що ми швидко убрали цю солому вовремя, але і качественно. Це одне із пріоритетів, що нам хотілося би, ну, що ми хотіли отримати від цього прес- прес-підбирача.
Що для вас найбільша перевага цього підбирача?
Перевага цього підбирача для нас в першу чергу те, що ми е, можемо підбирати всі культури, всі, солому всіх культур або сіно, е, яке ми п- вирощуємо в нашому господарстві. Плюс до того, що ми можемо е, тюки обматувати як е, нитками, так і сіткою. Більше нас цікавить е, о- обмотування сіткою і те, що в цьому прес-підбирачу є барабан, який, е, і- де ми можемо ізмільчати солому і потім цю сітку заматувати. Це дуже для нас, е, е, так скажем, вигодно, тому що зимою е, ми використовуємо цю солому і- інколи на корм, інколи на підстилку для великої роба- рогатої худоби, і, і змільчена солома більш практичніша, більш з неї технологічніша. Б- Для нас це є один із плюсів.
Чи рекомендували б ви John Deere V чотириста п'ятдесят один М іншим господарствам?
Так, ми з- е, на сто відсотків рекомендуємо цей е, при- прес-підбирач В чотириста п'ятдесят один е, іншим господарствам. Тим паче, що ми, я ще раз наголошую, в цьому році допомагали сусідам в багатьох е, моментах підбирати їхні, е, їхню солому, де вони своїми підбирачами не змогли справитися, і багато хто ві- вже виявив бажання також е, придбати, звертався до нас за консультацією, і при- приїжджав, дивився, пробував е, ще раз. Е, Тобто вже зацікавлені особи є навіть в перший, перший рік нашої роботи з ним.
Як ви оцінюєте роботу компанії «Ландтех»?
Ми з компанією Landtech працюємо вже більше, мабуть, двадцяти років. Сервісна служба досить таки мобільна, е, все роб- робиться качественно. Ми дуже задоволені роботою і е, з компанією Landtech, і по обслуживанню компа- по обслуживанню техніки John Deere. У нас нема ніяких до них зауважень. Е, з- Скільки б не мінялись менеджера, скільки мінялись сервісники, в нас завжди добрі відносини. Е, Ми дуже задоволені. Дуже дякуємо компанії «Ландтех» за те, що вона нам порекомендувала не тільки цю тех- не тільки цей підбирач, а всю техніку рекомендує і обслужує. І будемо надалі, думаю, співпрацювати тісно з компанією. Ми дуже задоволені, дуже задоволені і бажаємо тільки дальше процвітання компанії «Ландтех» і компанії John Deere, ясно, що дуже дякуємо за таку техніку, яку нам поставляють.